Просто погляньте на цей агресивний зад. Дві труби. Ну тут на самом деле один і шість дизель простий. На сто п'ятнадцять сил, коробка тут автомат, ну жопа тут дуже агресивна. Таке відчуття, як наче тут два і чотири дизель на п'ять циліндрів. Диски, уф, диски, R-дизайн. Ох, шторочка. Якщо ви вважаєте, що Volvo це дідовський автомобіль, то ви погляньте на цю Volvo. Вона в червоному гарному кольорі, вона у нас на обвісах R-Design. Дуже красиво виглядає, комплектація тут дуже гарна, але ми до, до неї ще перейдемо. Тоді це був предел мечтаний, блін. Хоча це і зараз предел мечтаний, тому що машина реально дуже класна, по комплектації зараз, мабуть, за такі гроші, ну, подібного прям, ну, не купиш. Дуже приємний автомобіль. Тут є датчик світла, датчик дождю. У нас встановлений заводський ксенон тут. Ну, спочатку треба показати, що тут повний електропакет, центральний замок. У нас тут, до речі, є пам'ять сидінь на три чоловіка і масаж навіть є. В салоні тут дуже приємно, пілотська посадка, як в самольоті. Тут все тут кнопочки, кнопочка, ця консоль, ця вся повернута до водія, дуже зручно, не треба буде кудись там далеко тицяти. До речі, у нас ще безключовий доступ, я забув сказати, він є на всіх, по-моєму, дверях, якщо я не ошибаюсь. Двохзонна кліма, підігріви передніх та задніх сидінь ми потім покажемо. Є велика магнітола. Ну, приємно. Шкіра в гарному стані тут, до речі, і вона така теж приятна, м'ягенька дуже. І сідушки у нас вони як ковші, вони в R-дизайні тут, під спорт. Ну, прикольно, класно взагалі. Коробочка чотенько, селектор такий ще із хрусталю, типу як в B M W, ото хрусталіки нові пішли. Тут, тут все зробили Volvo, зробили це в дванадцятому году. Прикольно. Позаду у нас дуже приємно сидіть. Міста доволі багато, просто я тут сильно дуже відсунувся, я тут трошки розкошелився. Так, позаду у нас присутні два подогріва, що дуже приємно. Не в кожній машині є таке великий, дуже великий подлокотник. Він тут ще розкривається отак, тут подстаканники, тут, тут ще ніша є, сюди можна якісь документи положити. О, він просто його дуже-дуже давно ніхто не піднімав. Ну, прикольно. Ну, він, кстати, дуже здоровий, тут такий широкий, але його треба опускати, тому що некрасиво смотриться, лучше отак, хоп, все закрили. Лучше відкрити, отак сісти. І літом на Одесу. Хоп, летиш собі з друзями, красота. Класно. А спереді ми ще не показали, там ще є типу як вебаста, дуйчик такий, зимою можна підключати через розетку. Розетка нас виведе на передній бампер і буде чітко. Також тут присутні парктроніки, надпись Volvo, так красиво тут все смотриться. Дуже агресивна жопа, мені прям дуже подобається. І в нас тут ще фонарі, вони так з лед-полосочками такими красиво виглядає. Так, багажник у нас доволі вміський, тому що це в нас універсал все-таки, хоч і красивий, але універсал. Воно тут все оббите, немає пластмаси, до речі, пластмаса тільки зверху, а тут все оббите тканню, немає пластмаси, так що тут не подряпається, якщо щось возить. Зараз перевіримо комплектацію Volvo. Тут є, о, да, тут все є, що це таке? Це накладка якась, а, це бинт, типу перемотувати руку тут можна. О, та тут все, все, все в наявності, все є. А під низом що ще?
О, у нас тут пінокомпресор, крюк, гаечний ключ, домкрат є. О, кстати, дивись, обита даже ця херня вся обита. Лядя вся обита теж таким тканью такою. І тут є ще лампочка, щоб вам тут підсвічувало вниз. Диски у нас дуже красиві, вони у нас в R-дизайн стилі. Резина у нас Continental, низькопрофільна, сороковий профіль і диски у нас вісімнадцять. Ну, вони на цій машині якось виглядять маленькі. Сюди можна ще дев'ятнадцять вліпити, реально прикольно. Так що у нас така машинка з'являється в продажу на AutoPOINT. Приїжджайте, дивіться, я думаю, що вона вам дуже сподобається. І в нас ще дуже багато є варіантів різних машин, я думаю, ви щось собі знайдете. Так що ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.